Сьогодні буде огляд на білед лінзи Decker R10. На сьогодні це модулі, які мають дуже приємну вартість і при цьому хороше яскраве та широке ближнє світло і потужне дальнє. Білед R10 мають досить компактні розміри, і за рахунок цього їх можна встановити в абсолютну більшість автомобілів. Можна замінити штатні вигорівші лінзи за допомогою перехідних рамок, так як в них свої рамки з кріпленням Hella 3. А в автомобілях, де не було штатних лінз зовсім, можна встановити за допомогою різьбового кріплення, яке додатково буде в комплекті. Ефективне ближнє та дальнє світло отримується за рахунок того, що навіть при невеликих розмірах це двочіпові білед лінзи, тобто тут на ближнє дальнє стоять окремі відбивачі, окремі світлодіоди, які правильно виставлені та правильно сфокусовані. Для візуального порівняння можемо побачити, як зліва працює штатний лінзований галоген і справа Decker R10. Різниця просто величезна, і тільки уявити, що таких лінзи буде світити дві. Білед R10 має дуже хорошу потужність, на ближньому світлі близько 55 Вт і в режимі дальнього близько 65. За рахунок цього вони проходять в більшості автомобілів, де є діагностика справності ламп, без додаткових обманок, тобто при підключенні напряму. На ці модулі ви отримуєте цілих 3 роки гарантії та від нас безкоштовну доставку. А щоб підібрати саме на ваш автомобіль та зробити замовлення, звертайтесь до нас.